Яка група інвалідності звільняє від військової служби? Треба розрізнити це на два етапи. Перший етап – це якщо особа ще не служить, а вона лише підлягає мобілізації. Другий варіант – це особа вже служить і питає, чи може вона звільнитися від військової служби. Так ось, будь-яка група інвалідності, перша, друга, третя, робоча, неробоча, А, Б, без різниці. Будь-який інвалід будь-якої групи має право на відстрочку чи звільнення від мобілізації. А мобілізований він може бути лише в тому випадку, якщо надасть відповідну згоду. Тому, якщо вас викликають до Т Ц К і ви вирішили піти та пройти В Л К, не треба сподіватися на те, що В Л К якось сама очами побачить, що ви є інвалідом. Вам просто треба скласти заяву, можна звернутися до нас, щоб ми вам допомогли її написати, та надати всі документи про те, що у вас є відповідна група інвалідності. Це там довідка МСЕК та пенсійне посвідчення. І написати, що ви не надаєте згоду на добровільну мобілізацію. Все, після цього вас не мобілізують.